Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. І почати своє нове відео я хочу із прекрасного заходу сонця. Взагалі-то ми у справах їздили в село і провідувати Данилка, і якось спонтанно вирішили сісти на мотоцикл і поїхати недалеко там біля села в дуже гарні місця, які мені дуже подобаються, на захід сонця. Але по часу ми трошки не встигали і таки не встигли. Тут я намагаюся показати, але за хмарами сонечка вже не видно. Коли вже доїжджали, чоловік сказав, то що це ми нічого не побачимо. Кажу, ну як це ми нічого не побачимо? Ми побачимо там все, крім сонця. А дивитися і слухати справді було що. Цілий хор комарів долинав з того лісу, що зліва. Я спочатку навіть думала, що бджоли. Подивіться на ці прекрасні пагорби, які вже лягають спати. Дуже гарно ми в той вечір покаталися. І ви знаєте, я хотіла навіть знайти фотографії, бо ми не вперше на цьому пагорбі намагаємося захід сонця зустріти, але я знайшла фотографії точно такі самі, де ми теж трішки спізнилися на захід. Але погодьтеся, що ця вечірня краса дуже гарна навіть без сонця. Як я і казала, що взагалі-то наша цільова поїздка була у село, ми провідували Данилка і побачили, там навіть зняла дуже класні кадри. Вони ловлять півня, хоча півень дуже такий неслухняний, б'ється, але коли його взяти в руки, він дуже такий стає слухняний.
Багіра, його їсти ще нельзя.
Тільки подивіться, який красень.
Так, сьогоднішнє кулінарне відео починаю із заварного крему. І хочу сьогодні зробити Наполеон, але не такий, як завжди. Я зазвичай роблю ледачі із вушок, а це мені захотілося зробити його у вигляді десерту. Десь я таке бачила, але там треба було спеціально якусь крихту пекти самому для нього. Я подумала, що якщо ту крихту замінити на вушки. Зараз спробую. Зварила заварний крем, дуже мені подобається цей рецепт, він дуже смачний. Що цікаво, то я у описі залишу рецепт. І тепер уже, коли він зварився загусто, в кінці додаю вершкове масло. І коли він трошки вичахне, то будемо з вами щось чудити.
Тож, для того, щоб зробити Наполеон в такому вигляді десерту, я взяла креманочки, беру вушка і їх подрібнюю і зверху змащую кремом. Ну, по-перше, подрібнювати треба було, мабуть, найкраще було б взагалі натерти його на тертку, а не подрібнювати, тоді б воно набагато швидше просочилося, і крем все-таки, я коли його накладала, то думала, що набагато зручніше було б робити це із кондитерського мішка, але мені просто лінь було його перекладати. Так що, якщо ви будете так робити, то прямо рекомендую натерти вушки і крем саме із кондитерського мішка видавлювати. Зверху прикрашаю волоським горіхом. Це я зробила одну, щоб спробувати, як воно буде, а потім вже всі інші 5 за один раз роблю. Ну, до речі, бачите, які вони в мене ці вушки крупно наломані, і через це потрібно, мені здається, ну, на ніч це точно, можливо, навіть доба, щоб воно просочилося кремом. Але мої хлопці не хотіли чекати цілу добу, і ми почали куштувати цей десерт вже за кілька годин. Ну, ясне діло, що він ще не був готовий. На ці 6 креманочок я взяла близько пів кілограма вушок. У мене вони, звісно, залишились так, як і крем, то далі я зробила так, як я завжди роблю класичний тортик із вушок, макала кожне вушко у крем і складала. Але зазвичай я роблю цей тортик на велику тарілочку, а цього разу він такий получився в мене як бенто-тортик маленький. Зверху прикрашаю кремом, залишками печива теж притрушую і також горішком.
Ще в мене ось така неприємність. Ну, кавун – це приємність, але після того, як ми його їли і одразу не витерли, не знаю, видно тут чи ні, але воно мені пофарбувало цю силіконову скатертину. Я вже пробувала і навіть ацетоном витирати, але не знаю. Так що, якщо хтось знає, як можна позбутися отаких от плям рожевих від кавуна, то напишіть, будь ласка, в коментарях.
Після того, як зробила десерти, хочу приготувати ще запіканку із кабачків. Якусь солону страву якусь на обід. Видивилась я її на каналі Аліна чи Family Lifestyle. Покажу, як виглядає цей канал. У неї аж два відео про те, що приготувати з кабачків. Дуже рекомендую. До речі, залишу під відео у описі посилання на її канал. І якраз ця запіканка за тим рецептом, що був у її відео.
Дуже простий рецепт, не потребує багато часу на приготування. Слайсами нарізаються кабачки, підсолюються трошки, щоб вони постояли, якщо потрібно, щоб з них юшка стекла. Потім нарізаємо цибулю кільцями чи півкільцями. В мене була крупна, то я аж на четверть кільця. Потім додаємо туди ще чесничок, спеції, бажано оливкову олію, в мене була соняшникова, і натираємо сир. Ну, взагалі там, здається, був пармезан, але в мене була така моцарела чедеризована, <laughs> то я потерла її. Потім все це ми ретельно перемішуємо і додаємо ще паніровочні сухарі, ну і знов все перемішуємо. Все це викладаємо у форму, також готуємо заправку чи заливку із яєць. Я додала в них сіль, спеції і трішки вершків, і все це потім заливається. Ну і далі ставимо це в духовку на 180 градусів на 40 хвилин. Отака от у нас вийшла смакота. Їли ми її із булгуром. Булгур у мене був з печерицями і з овочами, і також зробила салатик із помідорів з часничком.
Тим часом показую, у нас тут трошки йде робота. Чоловік не любить, коли його знімаю, то я так, для історії, <laughs> щоб показувати, як тут було до, коли тут уже будуть двері стояти, коли я буду обирати вже сюди шпалери, я вже прямо в голові вимальовую вікно тут, замовити сюди двері. До речі, одні з тих дверей, що ми в Білій Церкві купували БУ і привезли, ми поставимо сюди, а другі оці ось замінимо. Бо це такі якісь вони, типу, зовнішні. Такі вони настроїли. О, киця. Привіт, киця. Для тих, хто вперше на каналі або не вперше, але не розуміє, що це в нас за прибудова, то я поясню. Це ми виходимо з кухні. Тут у нас буде котельня, ну тут такий творчий безлад, ще нічого не готово. Тут потрібно залити армопояс, потім зробити дах. Тут буде вікно і це буде такий тамбур.
який веде, ну, буде поєднувати кухню і <clears throat> котельню, щоб не ходити через вулицю, і щоб якийсь тут такий був буфер повітря, ну, відносно теплого, да, тут опалення не буде в цій частині. Далі в нас будуть йти двері, і з цих дверей тут планується, ну, да, тут <laughs> робиться, звичайно, так, будівельний безлад. Планується тут залити, ну, минулий рік заливалося, але в нас зламався бетонозмішувач, тому не доробили. Планується залити тут підлога бетоном, і також перекриття буде над усією, тобто і над цією прибудовою, і сюди воно буде продовжуватися, оце, ну, там, де фундамент. І тут планується така тераса закрита. Отак от. Купила чоловіку в секонді теніску, чомусь подобається йому така розкраска, така чорна з білим. <laughs> До речі, ця смужечка, а до цього була ось теж клітинку, і в неї теж була така сама доля, бо я її вшивала. Вона йому сподобалась, але вона була великовата на нього. І зараз я по цій хочу вшити ту теніску. Ось аж настільки треба її вшити. І я знаю, що правильно, щоб вшити це, треба було б випороти рукав, тут все і по проймі, і, ну, поправить, але <laughs> оскільки ця так само була вшита тільки тут, ну, в районі талії, а плечі залишились, і вона йому, в принципі, нормальна, то цю я зроблю так само, вшию її отут ось, потім тут рукав, і так воно і буде. Я знаю, що так неправильно, я як швачка, <laughs> моя б закрійниця то цього б точно не одобрила, да, як це українською. Але для себе я іноді так роблю, мені не принципово. Зараз я відріжу, а тоді, як буде в мене час і бажання, то сяду і застрочу.
Ну от, кілька рухів, і все воно обрізано, тільки акуратно повитягувати голочки, <laughs> бо я вже їх трошки побоююсь, в ліжку я б не хотіла голок. І тепер тут застрочу по бокам, і все. І буде така теніска. Ось, приклала ту, по якій я міряла, якраз залишилося там трішки, щоб, ну, на шов. Цікаво, ви робите таке із речами <laughs> із секонда. В принципі, я й нові можу вшивати, звісно, але немає такої потреби поки що.
Загалом неочікувано для себе, мені захотілося її сьогодні прямо і дошити. Тож прострочила вже, навіть дала оздоблювальну <laughs> строчку тут. Хоча в мене немає оверлока, це, звичайно, мінус, але я зигзагом обробила і, здається, не видно. А тут іде ще одна строчка. Так воно виглядає. Я думаю, піде. До речі, знаєте, що я помітила? Що речі, які я там для чоловіка чи вшиваю, чи перешиваю, чи щось там ремонтую, тобто докладаю до них свою руку, вони в нього дійсно стають улюбленими, і він їх носить, з більшою охотою, ніж інші речі, до яких я не докладала свою руку. Треба буде ще попрасувати, і я думаю, що йому сподобається.
Але на цьому переробки не закінчилися, я ще вирішила зробити йому шорти. Це шорти на чоловіка, просто я на великий кут знімаю, тому вони здаються такими короткими і дитячими. Хоча на нього вони дійсно короткі, ці штани, але оскільки я їх брала на шорти, то...
Так, і отакі в мене вийшли шорти. Я зробила їх зовсім по-ледачому, просто двічі підвернула, тут навіть зігзагом не пройшла, і отут закріпила по цим швам в 4 місцях. Тут єдине трошки колір камера не передає, а так, в принципі, все добре.
Син погодився бути моделлю, бо чоловіка немає вдома. Шорти, тобто штани також були із секонда, і на все я витратила 120 гривень.
У нас перший раз, мабуть, за останній місяць, з тих пір, як почалася спека, щось гримить і трошки починає накрапати. Я навіть боюся зглазити, тому що таких хмар великих немає, і мені здається, що це буде дуже короткочасний дощ, а хотілося б, щоб він був добовим, як мінімум, тому що земля дуже суха і вже, там, мені здається, місяць точно не було дощу.
Ну, а це ми вже через кілька годин вирішили спробувати десерт, і, звісно, він іще такий був сухуватий. На наступний день він був значно добріший, але я зробила висновок, що треба натирати все-таки печиво. А це у нас була неділя. За традицією, день сім'ї, день, коли ми, якщо є можливість, то кудись намагаємося виїхати.
І, чесно кажучи, я себе цілий день почувала як сонна муха. Мені дуже хотілося спати, в мене зовсім не було енергії, я була як побита собака, в мене руки і ноги боліли. І, чесно кажучи, їхати нікуди не хотілося, але думка про те, що діти, ну, власне, наш Данилко і його братик ще не були на пляжу толком, минулий раз ми його не брали через вітрянку, то все-таки вирішили поїхати і взяти дітей з собою. І це ми вже доїжджаємо до Бучака. Дуже тут гарний ліс, такий густий, і тут от саме буде знак Бучак. І далі покажу, там така прямо автентична хата, глиняна, <laughs> схожа чимось на нашу, але ще автентичніша, тому що вона під солом'яним дахом. Минулого разу ми ж заїжджали з боку водосховища і пожалкували, бо там були дуже погані дороги. З цього боку вони теж такі собі, але набагато краще. І це ми вже прийшли до пляжу. Звісно, неділя, людей дуже багато, відпочивають, водичка гарна, але не така тепла, як мені хотілося би. І це я показую те місце, де ми відпочивали минулого разу. Чоловік плавав аж на той берег до тарзанки, трошки там поплигав і приплив назад. Я плавала недалеко, бо, як я й казала, чомусь у мене зовсім не було сили і все боліло. І дітям дуже сподобалось, вони тут біля берега теж купалися. А це в мене вже понеділок, і я вирішила згадати рецепт дитинства. Бо в дитинстві нам мама і, мабуть, і бабуся готували такі пиріжки за півгодинки. Так що, якщо ви ще такого не робили, то рекомендую. Це пиріжки на соді. Можна туди додавати яйця, можна, мабуть, не додавати в тісто. Я додала соду, кефір, роблю таке, щоб воно було пухкеньке, щоб до рук не дуже липло. Розкатую, всередину я клала яблука із цукром і з корицею, трошки посипала крохмалом, бо зазвичай сік витікає і підгорає на сковорідці, цього разу з крохмалем такого не було. Мені дуже сподобалося. Я роблю їх трішечки, буквально десяток, на одній сковорідці підсмажила і гаряченькі ми їмо. Дуже смачно, якщо ви не куштували, то рекомендую. Можливо, їх можна робити не тільки з яблуками.
А тут я згадала ще один минулорічний рецепт – це квас. Чомусь я в цьому році ще досі його не готувала, хоча і згадувала, коли тоді така була шалена спека, 40+, а це вже вирішила зробити. Для цього нам потрібен цикорій. У воду додаємо цукор, цикорій, доводимо до кипіння або до дуже гарячого стану, щоб все розчинилось. Потім чекаємо, доки це охолоне до кімнатної температури, додаємо 1,5 чайні ложки дріжджів, перемішуємо і ставимо в тепле місце, накриваємо кришкою на 2-3 години, поки воно забродить. І коли вже забродило, тоді розливаємо по пляшкам і ставимо в холодильник. На 4,5-5 літрів води потрібно 2 столових ложки цикорію, десь 400 грамів цукру. Якщо ви не любите солодкий, то можете менше класти, 1,5 чайні ложки дріжджів і 1 чайна ложка лимонної кислоти, яку ми додаємо разом із цукром і цикорієм.
Так, і ще кілька слів про двері. Після ремонтів, як я й казала, що я думала, що я їх поставлю, це двері беушні, що я їх буду фарбувати в якийсь світліший колір. Потім, коли їх поставила, я зрозуміла, що в принципі вони підходять і до підлоги, і до балок, і до вікон. Зараз вони в ламінації під горіх. То я вирішила поки що не фарбувати із вітальні. Але у мене є питання щодо цих дверей із передпокою. У нас тут іде троє дверей. Недавно я робила тут такий косметичний ремонт, фарбувала двері, цю тумбочку. І ці двері я також пофарбувала, які тут були в бежевий колір. І в процесі фарбування зрозуміла, як їх можна замінити. Чому була дуже рада, тому що я взагалі думала, що їх неможливо замінити через їхню нестандартність і косину, і низьку висоту, це 1,90 м. І от зараз в мене, виходить, одні бірюзові двері, другі в мене в кольорі дерева двері, і треті в мене бежеві двері. Тобто якось воно взагалі зараз негармонійне і мені не подобається. І були багато, до речі, коментарів щодо цих дверей, що можна їх зі сторони передпокою пофарбувати, ну, наприклад, у бежевий колір, так як ці, що в спальню, а зі сторони вітальні залишить в кольорі дерева. Ну, оскільки вони, в принципі, літом доволі частенько можуть бути відкритими, то якось я не дуже уявляю, що ця сторона буде темна, а та світла. Не знаю чому. Це по-перше.
По-друге, як я і казала, це двері йдуть в нашу спальню, тут ідуть двері, напроти дверей іде вікно. І, чесно кажучи, мені дуже не подобається, що двері в спальню йдуть із склом. <laughs> Тоді наступне питання, да, у глядачів, чому вони із склом. Справа в тому, що коли ми планували цю кімнату і ставили, і обирали сюди ці двері, тут малася бути кухонька. Така невеличка, да, там на 7 із копійками квадратних метрів, але кухня. І оскільки, як я і казала, оці двері в нас були глухі, тут у нас вікон немає, і це дуже темне приміщення. От зараз навіть із штучним світлом тут так доволі темно. То, звісно, я в кухню обирала двері із склом. <laughs> Потім у нас все змінилось, кухня в нас перейшла туди. І тут залишились двері з склом, і я все-таки сподіваюся, що ми їх замінимо на глухі двері. Так от, саме через це я не хочу зараз фарбувати ці двері, тому що я розумію, що <laughs> коли ми замінимо ці двері на глухі, то якось я вже буду, мабуть, їх робити в одному кольорі із цими дверями, що йдуть у вітальню. І також я вам показувала і ці двері, які я теж пофарбувала, і в яких теж є проблема. От зараз, я думаю, її видно, да? Просвічується світло із веранди. І це говорить про те, що там щілина. І якщо літом, там в теплу пору року вона, ну, щілина та й щілина, хай собі буде, то взимку це, ну, у нас, звісно, коридор і не отоплюється поки що, але ми все-таки плануємо сюди поставити замість цієї тумби радіатор, і тоді обов'язково потрібно буде замінити ці двері на інші. І я планую, що ми до осені, ну, загалом, я б хотіла вже прямо сьогодні міняти двері і в нашу спальню, і ці двері, але в нас є будівництво, в нас є котельня, ви бачили, і нам дуже важливо закінчити його до опалювального сезону, тому що попередні роки ми топили електрообігрівачами, електрикою, і уявіть, що зараз вона в 2 рази дорожча, тому, ну, це буде дуже і <laughs> дуже складно топити цей рік іще електрикою. У нас, до речі, є двері сюди, вони теж беушні, вони, до речі, навіть 1,90 м, бо тут теж 1,90 м, тобто нестандартні, і такі самі двері, зараз покажу, ми поставили сюди ось. Ну, єдине, що їх пофарбувала у темно-коричневий колір, вони були таке під світле дерево. Я загалом покажу, як тут раніше було.
І от такі самі двері у нас іще стоять. Ми їх купували разом із оціми дверями і двоє отаких. Ті двері, що у вітальню 2 метри, а ці 1,90 м. І спочатку я хотіла одні, поставити у веранду, а інші у кухню, тому що у нас теж там висота 1,90 м. Але потім ми вирішили, що було б дуже логічно поставити двоє, однакових дверей, по малюнку, по фактурі, да, щоб вони були разом. І в нас вийшло всі ті троє дверей, що я БУ купувала. Нагадаю, це було OLX, це із Умані були двері, Delivery нам їх присилали, і за ці троє дверей з пересилкою я заплатила 3300. Ну, тобто я вважаю, що за 1100 дерев'яні двері, це вони всі троє йшли з коробками, і з ручками, з замками, з петлями, тобто, додатково ми тільки на піну <laughs> потратились, і навіть із лиштвою вони були. Ну, я вважаю, що це доволі вигідно, тому лайфхак, якщо ви хочете замінити двері, особливо нестандартні, да, то не обов'язково там 10 чи 15 тисяч платити, можна знайти якісь БУ. Так от, власне, я вирішила, що коли ми вже, дасть Бог, <laughs> дойдуть у нас руки, я ж кажу, це пов'язано тільки з зайнятістю чоловіка і з тим, як швидко ми зробимо котельню. Як тільки ми замінимо ці двері на глухі і замінимо ці двері на щільні, я б сказала, щоб не сифонило там по щілям, то вже тоді, я думаю, я передивлюся дизайн передпокою і всі ці троє дверей, ці, ці і ці, я якось вже між собою намагатимусь подружити в один колір.
Отаке в мене сьогодні вийшло відео. Сподіваюся, що воно було для вас цікавим, мотивуючим чи надихаючим. І таким гарним заходом сонця хочу його закінчити. Якщо сподобалося відео, ставте вподобайки, чекаю на вас в коментарях, дуже приємно їх читати. Хто ще не підписався, то підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Дякую, що були зі мною, і до наступних зустрічей.